Валіза. Якби моє життя зібрати у валізу, то не було би складно, ви б впорались за день. Туди б за п'ять кульбабок і чашку від сервізу, маленьку парасолю і чеки із кишень. Ще можна по малюнку на кожну пору року, наклейку з кошеням, шнурки від старих кед, брелок з дорожнім знаком та вирваний судоку, червоні окуляри і банку, де був мед. Туди б ще два намиста, яскравих, як те літо, сережки з черепами, страшними, наче ніч, таблетки валер'янки, себе щоб не жаліти, і цікавезну книжку про Запорізьку Січ. Я покладу туди мої всі хвилювання, і всі мої турботи спакую, як і сни, усі свої страхи та всі свої бажання, і радість від життя, жагу до боротьби. Ви знаєте, ми всі таку валізу маємо. У когось вона повна, в інших як пуста. Якщо ж ви оті інші, то я вам співчуваю. Хоч не мені вас вчити, та правда вже така. Наповнюйте валізу. Досить вже чекати. Кладіть туди усе, що має сенс для вас, адже валіза ваша, і саме вам її збирати. Ви починайте прямо зараз. Повірте, настав час.